Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні п'ятнадцяте вересня і хочу вам показати, які плоди на хурмі є. Купувала її як Божий дар, але не знаю, чи це точно вона, чи ні. Але плоди є, і це вже добре, адже вона дуже гарно квітувала, дуже багато було квітів, потім багато квітів осипалися, навіть плоди осипалися доволі багато. У нас дощів влітку майже не було, от навіть якщо видно, залишилося, бачите, висять такі е, саме від плодів повідпадали. Залиш, е, плоди повідпадали і е, залишки, оці саме е, штучки, які держать плоди. Зараз пройшов дощик, ну, звичайно, її поливали, але все одно полив це не те, тому що жара була неймовірна. О, ще сонечко лізе, так. Ну, думаю, буде можливість спробувати їх. Е, ще, звичайно, вони, я так думаю, не спіють. Е, це трошечки так пожовтіло. Я думаю, сонечком припечено. Ось такі саме плодики. Невеликі, але хоч буде попробувати. Навіть якщо це і не Божий дар, то все одно. Я так хотіла, щоб була хурма і подивитися, як вона плодоносить. Ну, от який тут прививочка. Воно вже так гарно переросло. Щось привите, ну, можливо, і не Божий дар, ну, але маємо те, що маємо. Так що ось такий, такий стволик в нього. Ну, і отак. Так що всім дякую за перегляд. Буду чекати саме допоки поспіють плоди.